Гірчичне масло проти масла німа, хто переможе в цій епічній битві? Або це те саме? Вони дуже схожі, і це тому, що гірчичне масло – це загальний термін для натуральних олій, раніше відомих як сплячі олії, які виготовляються з овочів, рослин та мінералів. Масло німу отримують з дерева нім, тому це різновид гірчичного масла. Масло німу трохи відрізняється від інших гірчичних масел, і, можливо, тому його часто помилково вважають чимось зовсім іншим. Більшість гірчичних масел найкраще використовувати як профілактичний засіб від шкідників і хвороб рослин, але олія німу містить компонент, який дозволяє йому діяти як активний метод боротьби зі шкідниками в будь-який час. Що таке гірчичне масло і масло німу? Гірчичне масло і масло німу – це натуральні масла, які раніше називали сплячими маслами. Мінеральні та рослинні олії, такі як ріпакова, бавовняна та соєва, належать до гірчичних і можуть використовуватися в саду для профілактики шкідників та хвороб. Найчастіше їх можна зустріти у вигляді спреїв, тому що їх дуже легко наносити на рослини для боротьби з комахами. Деякі з них готові до використання, ер те у, а інші продаються у вигляді концентратів, які потрібно розбавляти водою перед застосуванням. Багато олій підходять для органічного садівництва і не шкодять рослинним тканинам, але не всі. Це залежить від того, як масло було вироблено і що в нього додали. Перевірте етикетку, щоб переконатися, що продукт органічний, якщо ви не хочете використовувати шкідливі хімікати у своєму саду. Олія німу відрізняється від інших гірчичних масел, тому давайте розберемося, в чому різниця. Гірчичне масло. Гірчичні олії поділяються на кілька категорій, які визначають, коли і як їх можна використовувати на рослинах. Сплячі і відстрочені сплячі масла застосовують до того, як деревні рослини, трав'янисті культури і плодові дерева починають розпускатися навесні. Літні масла використовують, коли рослини вже цвітуть. Всесезонні масла можна застосовувати цілий рік, якщо температура не опускається нижче нуля і не піднімається вище тридцять два градуси Цельсія. Гірчичні масла також класифікують за ступенем очищення. У магазинах найчастіше продають високоочищені гірчичні масла, так як вони найефективніші і з більшою ймовірністю мають органічну сертифікацію. Гірчичні масла зазвичай використовують для профілактики хвороб і шкідників. Можна оприскувати рослини на початку сезону, щоб запобігти появі грибкових захворювань, таких як борошниста роса. Якщо ви помітили яйця комах або молодих личинок, обробка маслом допоможе знищити їх на ранній стадії.
Гірчичні масла не лікують хвороби і не завжди ефективні проти дорослих шкідників. Тому важливо застосовувати їх заздалегідь, а не чекати, поки проблема стане серйозною. Масло німа. Масло німу – це різновид гірчичного масла. Його часто відносять до всесезонних масел, тому його зручно тримати під рукою. Головна відмінність азадірахтин – природна хімічна сполука, яка міститься в олії німу. Цей компонент вбиває шкідників, тому масло німу використовують як пестицид. У порівнянні з іншими гірчичними маслами, ним ефективніше бореться з уже існуючими грибковими захворюваннями. Він, звичайно, не позбавить від усіх грибків, але якщо вчасно помітити зараження, можна зупинити його розвиток. Як їх використовувати? Гірчичне масло і масло німу дуже легко застосовувати в саду. Якщо у вас готовий спрей, просто розпилюйте його за інструкцією. Якщо у вас концентрат, розведіть його водою відповідно до вказівок на упаковці. Гірчичні масла не можна розпорошувати при екстремальних температурах нижче нуля або вище тридцять два градуси Цельсія. В таких умовах вони можуть пошкодити рослини і втратять ефективність. І пам'ятайте, літнє масло не означає, що воно витримує спеку, просто його можна наносити на рослини з листям. Більшість масляних спреїв працюють однаково, їх розпилюють на листя, де видно шкідники або перші ознаки грибкової інфекції. Різні види масел, сплячі, високоочищені і преміальні, можуть мати невеликі відмінності в застосуванні. Завжди читайте інструкцію перед використанням. При обробці рослин олією важливо покрити всю поверхню, включаючи верхню і нижню сторони листя, а також стебла. Масла вбивають шкідників, перекриваючи їм доступ до кисню, тому не шкодуйте розчину. На жаль, гірчичні масла не розрізняють шкідливих і корисних комах, тому можуть нашкодити бджолам та іншим запилювачів. Щоб зменшити ризик, оприскуйте рослини рано вранці або ввечері, коли бджоли вже не активні. Також намагайтеся не потрапляти на квіти, де найчастіше сідають запилювачі. Переваги гірчичного масла і масла німа. Гірчичні масла люблять як органічні, так і звичайні садівники, тому що вони практично не токсичні для всього, крім м'якотілих комах. У людей і тварин вони можуть викликати роздратування при попаданні в очі, ніс, рот або на шкіру, але це не небезпечно, просто неприємно. Оскільки ці олії отримують з рослин і мінералів, шкідники не виробляють стійкості, і їх можна використовувати з року в рік. Багато гірчичних масел сертифіковані як органічні.
Виняток, якщо рослини, з яких їх отримували, вирощували з хімікатами або якщо в масло додали неорганічні компоненти. Ще один плюс – ці масла не шкодять дощовим черв'якам в ґрунті. Гірчичні масла і масло німа ефективні проти різних шкідників, гусениць, щитівок, м'якотілих комах і кліщів, включаючи павутинних. Кожен вид олії зазвичай спрямований на певний тип шкідників, тому читайте етикетку, щоб вибрати відповідно. Недоліки гірчичного масла і масла німа. У гірчичних масел є і мінуси. Їх можна використовувати тільки в певному температурному діапазоні або тільки в конкретну пору року. Перед повною обробкою влітку протестуйте масло на невеликій ділянці рослини, щоб переконатися, що листя не отримують опіків. Деякі рослини погано переносять обробку маслами. Наприклад, чутливі сорти винограду і троянд можуть постраждати. Також не варто оприскувати тінисті дерева, такі як клен, кедр, ялівець і ялина. Якщо на вулиці вітряно, масло може розлетітися і пошкодити чутливі рослини. Завжди враховуйте погоду перед обробкою. Стресові рослини також погано реагують на гірчичні олії. Нові саджанці, хворі або пересушені рослини можуть постраждати. Краще спочатку вирішити проблему, а потім вже оприскувати. Як було сказано, гірчичні олії не є повністю нетоксичними. Вони безпечні для людей і тварин, але можуть викликати роздратування при контакті зі шкірою або слизовими. Діти більш чутливі, тому під час обробки краще відвести їх подалі. Також масла можуть нашкодити амфібіям і рибам, тому не використовуйте їх на водних рослинах. Поширені запитання. один. Гірчичне масло і масло німа – це одне і те ж. Масло німу – це різновид гірчичного масла. Рослинні, мінеральні і високоочищені масла теж відносяться до гірчичним. Це велика категорія, і кожен вид допомагає в саду по-своєму. два. Чи можна замінити гірчичне масло маслом німа? Масло німа часто використовують як універсальний засіб від шкідників і хвороб. Воно містить азадірахтін, якого немає в інших гірчичних оліях, тому ним ефективніше проти комах. три. Які рослини не люблять масло німу? Не обробляйте маслом німу стресові рослини, нові саджанці, зів'ялі або пересушені. Деякі дерева та ніжні троянди також чутливі до гірчичних масел. чотири. Чи безпечно гірчичне масло для овочів? Так, але намагайтеся не потрапляти на самі овочі і мийте їх перед їжею. Гірчичне масло практично не токсичне, але може викликати роздратування при контакті зі шкірою.